Тіла Владислава Гавалка та Євгена Тютюнника, які у ніч проти 2 січня вийшли із бару та не повернулися додому, виявили у Русанівському каналі. Чоловіки провалилися під лід. Де шукати, поліції та рятувальникам підказало відео із камер спостереження. Від берега товариші відійшли на 30 метрів, але надто тонка крига їх не витримала. Загиблих дістали рятувальники. Усе це відбувалося на очах у матері одного із хлопців, яка недалеко саме розклеювала оголошення про зникнення. Слідів насильницької смерті на тілах загиблих експерти не виявили. Надзвичайники вкотре нагадують, яким небезпечним може бути лід.
На глибині 5 метрів було знайдено першого чоловіка. Він лежав на дні протоки. Його було піднято на поверхню і доставлено до берега. Пошуки другого чоловіка проводили ще більше часу, так як його не було знайдено. Аж пізніше було виявлено, що він був вмерший в лід на поверхні води.